Добрий день. Сьогодні неділя, 24 листопада 2024 року. Я знаходжусь в Русанівських садах. Хочу подивитись ще один шматок дороги центральної садової, яку відремонтували. Подивлюсь сам, покажу на відео. Почнемо з 20-ї лінії, де є прохід до зупиночної платформи міської електрички, яка раніше називалась Городня, потім Троєщина, а зараз, здається, Воскресенка. Ця частина вже зроблена в рамках ремонту центральної садової вулиці. Зробили нормальне покриття. Так, виходимо на саму вулицю. Зараз небагато людей, можна спокійно зняти все. Ну от, як вона виглядає. Зробили гарно. Ось, до речі, дощова каналізація. На протилежній стороні також є. Ось локальна очисна споруда. Ось труба для скиду води очищеної в озеро. З цього боку нема пішохідної доріжки. Вона зроблена тільки з того боку. Ще дощова каналізація. Нагадаю, що раніше тут взагалі не було ніякої дощової каналізації. Були калюжі. Кілька днів назад пройшли сильні опади у вигляді снігу та дощу. На центральній садовій вулиці все без води.
Рух невеликий є, навіть в неділю. Тут також трохи заасфальтували, встановили знаки, яких раніше не було. Ну, зробили гарно. Мені подобається. Да, тепер тут їздити дуже приємно. І, до речі, добре, що залишили по одній смузі руху. Інакше величезний трафік просто вб'є центральну Садову вулицю. Тут така забудова садова. Мені сади дуже подобаються. Такий куточок відпочинку від міської суєти. Вон там ще щось будують. До речі, тут на зупинці дуже багато насипали ґрунту. Це можна по рівню забору подивитись.
Ну, от і там вже знаки стоять зупинки. В майбутньому буде якийсь транспорт. 111 маршрут автобуса їде. Оп. А тут краплі капають зверху. Тут же навіть заїзд заасфальтували. Ще дощова каналізація. Калюж взагалі не бачив на проїзній частині. Так, зупинка буде. Але до кінця не дороблена. До речі, бокові заїзди на лінії садових вулиць всі заасфальтовані також. Не на повну довжину, але метрів на 20, на 30 заасфальтовані.
Автобус працює, все нормально. Стан дороги чудовий. Ще один місцевий маршрут автобусу 117. Цю ділянку я вже показував в своєму відео. Ну, ще раз пройдусь до залізничного насипу, потім покажу зверху, як це гарно вийшло. Тут на зупинці павільйон ще також не готовий. Все є те, що потрібно, крім скла чи пластику міцного. Я навіть не знаю, що туди ставлять. Холодно знімати, руки мерзнуть. З цієї сторони також не доробили зупиночку.
На цій ділянці пішохідна зона навіть є з цього боку дороги. Ось. Починається вона там ліворуч біля зупинки. Так, з того боку пішохідна зона закінчується. Тут пішохідна зона йде далі, аж до насипу. От. Зробили місце для розвороту транспорту. І там ще трохи заасфальтували. О, тут я бачу, прибрали щит, який тут раніше був. Так. Ось. Десь так треба підніматись вгору, щоб показати вид згори. Ось так виглядає шматок відремонтованої центральної садової <clears throat> вулиці, який примикає до залізничного насипу. Ну, зробили дуже добре.